Так, друзі, усім привіт! Вітаю учасників каналу Секрет Мільйонера. Записую для вас відеоролик про те, як взагалі діяти на цьому альтсезоні. Мабуть, буде більше цей ролик для тих, хто до сих пір не здався, до сих пір продовжує тримати свої альткоїни, утримує і навіть не фіксує там деякі альти на двох, на трьох іксах. Дивіться, хочу вам сказати, що альтсезон – це важко. Особливо, коли відбудеться ріст, це набагато важче, чим ви собі можете уявити. Так, здається, що ми зараз знаходимося в просадці, в корекції, це важко тримати свої позиції, так, важко спостерігати це все. Повірте, це 10%, мабуть, 20% від того, що взагалі ви можете відчувати від цього ринку. Так, ось ці емоції, негативні, позитивні. Під час розподілу, коли відбувається вже зона розподілу монеток, набагато важче діяти. І буде набагато важче діяти, ви вже стикнетеся з цим, коли буде у вас 2-3 ікса на монету або на портфель, неважливо, ви вже почнете метушитися, так, якщо так просто сказати, почнете вже думати, задумуватися, що мені робити, як правильно діяти, і там і розпочнеться ось цей весь хаос. Так от, дивіться, я вам хочу пояснити просто просту логіку, і новачкам особливо, так. Дивіться, я впевнений, що багато з вас прийшли не за двома іксами, там, примножити $1000 свою, примножити $2000, тому що, ну, крипту заходять не за таким результатом, так. І хочу вам ще сказати, що ваша основна задача в криптовалютному ринку, перша основна задача, можете собі записати, одиничку поставити, перша задача – це зберегти свої вкладені кошти. Ті, які ви вклали, потрібно вивести їх з ринку, забрати тіло, так, і далі діяти вже по своїй стратегії. Тому, друзі, перша задача ось ця, ви маєте собі чітко усвідомити, де ви будете забирати ці вкладені кошти. Договоритися, домовитися сьогодні вже із собою, де ви будете забирати ці вкладені кошти, як ви будете діяти, по конкретному альткоїнові прописати собі стратегію. Так? Я не просто це розповідаю як слова, друзі, я це розповідаю і підтверджую своїми діями, тому що в мене в особистому портфелі, в закритому каналі є таблиця, по якій я буду діяти, це я транслюю відкрито, так? В каналі транслюю і показую діапазони, після яких я буду забирати вкладені кошти. Це не 2, це не 3 ікса, друзі. Це діапазони, до яких високоймовірно доросте та чи інша монета. Так? Тобто, тому що є аналіз по конкретному альткоїнові, є також аналіз глобальний більш на часові, на таймінги, на часові проміжки, які глобально також підраховуються, і вже потім робляться якісь дії. Тобто моя задача, друзі, я вам розповідав, що я прийшов не за двома там іксами, так, тобто примножити в два рази, так і вийти з ринку. Ні, друзі, не за цим приходять в криптовалютний ринок, заходять на багато більший результат забрати. Так? Я думаю, ви також з цим погодитеся. Дивіться, я зараз не стараюся там когось розповідати, що ви там отримали свої альткоїни, отримали свої монетки, тому що кожен буде проходити свій досвід, кожен буде проходити свій шлях. В кожного є своя правда на цей ринок. Хтось думає там по одному, хтось думає по-іншому. І я коли розповідаю, друзі, про пік у 26-му році, це ж не просто слова, друзі. Це ж просто слова підтверджені моїми діями і моїми очікуваннями по ринку. І ви маєте зрозуміти, ось це виключити просто зараз свої емоції, ось ці негативні, так, ось ці, типу, ти там перевзуваєшся або ще щось тому подібне. Дайте собі відповідь, ви прийшли заробити на цей ринок, чи прийшли просто відчути ці емоції? Написати там якийсь поганий коментар або ще там, що тому подібне. Якщо ви прийшли заробити, то ми маємо з вами робити все для того, щоб підлаштуватися під реалії ринку сьогодні. І альтсезону такого агресивного росту по альтам поки що ще не відбулося. Так? Ви маєте це просто прийняти і подивитися на ринок. Нічого ще не відбувалося. Відбувається тільки по бітку, і вже в середині шляху ми вже давно його пройшли. Починає відбуватися по ефіру поки що, так, і відбувається в реальному часі по старим монетам. Подивіться, де знаходяться BNB, Tron, Solana. Просто подивіться і дайте собі чесну відповідь. Тобто, де вони зараз знаходяться, і зрозумійте, що ринок циклічний. Так? Я вам скидував навіть в Telegram таку картинку, показував, як перетікає ліквідність з одного активу в інший. І там уже наглядно було видно, тобто показано просто банально, як працює цей ринок, так, що спочатку ростуть великі капи, так, великокапіталізовані альти, потім вже потихеньку підтягується вже також і ефірчик, потім вже переходить в самій останній фазі, в заключній, друзі, починається вже ріст альткоїнів. І саме на альткоїнах розпочинається та сама ейфорія, коли альти летять на 100-200% в тиждень. Саме ось це і породжує ейфорію, саме ось це породжує FOMO, саме ось це породжує те, що ваші знайомі, друзі, питаються за криптовалюту, питаються, як її купити, що мені зараз, підкажи, яку монетку купити, чи я ще не запізнився, так і тому подібне. Саме оце, друзі, ось цей ріст, зелені такі палочки на альтах, на нових, я за нові розповідаю, не за старі монетки. Тому що хто зараз купує BNB, Tron, Solana, хто зараз купує, друзі? Ні, зараз всі накопичують нові монетки, так, ми це з вами самі знаємо. І де зараз нові монети? Виявляються скамом, так? Ну, це так, я в дужках розповідаю, що скам поки що. Поки що це все скам. Але прийде час, друзі, і це все буде фундаменталом, емоції зміняться, думки зміняться, тому просто відключіть зараз свій емоційний фактор і подивіться, де зараз ринок знаходиться. Ринок, він такий, так, він витягує з вас емоції, витягує з вас ось ці негативні емоції, коли відбуваються сьогоднішні такі реалії ринку, так, коли зона накопичення і немає віри, немає в те, що там продовжиться як в попередніх циклах. І Я знаю, що люди зараз, багато новачки думають, що цей раз все інакше. Друзі, я вас запевняю на 100%, на мільярд відсотків, що коли відбудеться ріст на альтах там 5-10 іксів на нових монетках, так, ви не будете таких емоцій відчувати, ви не будете таких коментарів писати. У вас будуть зовсім інші емоції, ви це самі пройдете цей шлях і зрозумієте. І потім ви згадаєте мої слова, згадаєте цей відос, і потім все стане на свої місця. Так от, друзі, я хотів повернутися до того, щоб ви зрозуміли собі, де ви будете забирати свої вкладені кошти. Так, це також досить важливо. Ваша задача на альтсезон знати діапазон, після якого ви виведете своє тіло депозиту. Це не може бути не 2, не 3 ікса, це може бути трошки вище. Тобто договоріться з собою уже сьогодні. Сьогодні поставте собі конкретну ціль. Якщо вам не зрозуміло, подивіться відеоролик про стратегію фіксації. Я це для вас знімав ще рік назад, про це розповідав, так, як альти фіксувати, які вони мають шанси показати, які результати, так, по новим монетам саме. Тому що саме в них, саме в нових монетах захований той самий потенціал. Той самий потенціал, який був захований у Solana у 2020 році, в BNB також у 2020 році. Саме в нових монетах сьогодні захований. Ось ці шитки, які ви вважаєте, що вони там нікому не потрібні, так, скам монети, які падають там і нікому зараз не потрібні. Layer 1, Layer 2 рішення, так, Starknet, zkSync, Arbitrum. Ось ці всі альти, вони полетять і покажуть колосальні результати. І, звичайно, питання буде в тому, де ви перше будете забирати свої вкладені кошти, своє тіло депозиту. І я вам рекомендую вже сьогодні з собою домовитися вивести тіло депозиту, коли ви будете його забирати, так, щоб обмежити себе морально, фізично, обмежити себе психологічно від неправильних дій. Тому що ви маєте зрозуміти, я, знаєте, скажу вам ось так, друзі. Хоч ви і там зафіксуєте, для прикладу, результат на деякій монеті, так, у вас буде USDT лежати, і вам буде важко справитися з тим, що ви будете бачити, як монета продовжує ріст, а у вас лежать стейбли на балансі. І ви просто не втримаєтеся від того, щоб докупитися і прокатитися ще. Я вас запевняю, що це буде під час альтсезону. І через те я вам розповідаю, що потрібно домовитися вже сьогодні, потрібно мати стратегію, потрібно розуміти, де ти будеш забирати вкладені кошти. Тому що коли ти будеш забирати вкладені кошти, ти ось ці кошти маєш виводити їх з крипти, маєш виводити їх в реальне життя. Тому що, як уже розповідав, не зафіксив, не зафіксував кошти, все, ще так, що ти програв. Так? Тобто не вивів кошти взагалі з ринку, з Binance, з біржі, так, з гаманця, в кеш реальний, в хрустящі бумажки, ти не заробив на цьому ринку. Тому пам'ятайте про це, це вам на майбутнє, на альтсезон. Можете собі десь записати зберегти цей ролик, щоб не пропустити. Тому що я стараюся вам давати сьогодні Давати корисну інформацію на майбутнє, так, щоб ви собі думали, як потім потрібно буде діяти, і не бути засадженим на цьому ринку. Ваша задача перша – забрати вкладені кошти з ринку і зрозуміти, коли це зробити правильно. Так, я про це розповідав уже в телеграм-каналі, в закритому каналі є також інформація, прям детально, хоп-хоп-хоп, показав ось так, де яку монетку по якій ціні зафіксувати, так, де забрати вкладені, далі що робити, так, тобто ось така інформація. І якщо вам ніхто не дає конкретики, так, як правильно це робити, як правильно зафіксувати, то я не знаю, тому що в Ютубі до сих пір немає такої інформації. Всі такі молодці, так, всі чекають альтсезону, всі чекають падіння біткоін-домінації, але до сих пір так і ніхто не сказав, де фіксувати конкретний альткоін і де він буде це робити, так? А я вам реально показую. Для прикладу, монета sui, забираю вкладені кошти по 16 баксів. Ось вам ціль, ось вам діапазон. Тримати, не тримати, це кожен сам собі вирішує. Я ось так з собою домовився, я буду так діяти. Так? І я вам це покажу, коли буде реалізуватися така ціль, але в мене є ще один нюанс, є такий алгоритм, по якому можливо буде забратися трошки раніше. Так? Тобто в мене будуть там цілі, діапазони, і я з вами вже з цим ділюся сьогодні. Не тоді, коли вже буде ейфорія, зона розподілу, коли вже всі будуть там заробляти і тому подібне. Тому що я вам розповідав, планка падає, мозги відключаються і емоції беруть верх. Якщо особливо це новачок, людина, яка прийшла вчора в крипту або, неважливо, півроку назад, і до сих пір не зрозуміла, що на ринку це 90% це психологія, так що люди втрачають тільки за психології своєї, і за цієї жадібності, і за своїх емоцій, то 99% що ви просто втратите на цьому ринку, тому що він по-іншому не працює. Тільки завдяки нашим слабкостям з вами, так, цим слабкостям, які ми сьогодні відчуваємо, страх, зневіра, так. Зневіра продовжується, ніхто не вірить, що альти там покажуть ріст. І в такі моменти просто важливо утримувати свої позиції, утримувати і не продавати раніше, чим це потрібно, так. Тому така інформація. Надіюсь, було корисно, буде для вас така ідея для роздумів. Так? Можете в коментарях написати свої думки. І, знову ж таки, нікого не змушу, я просто ділюся своїм шляхом, своїми думками, показую, що я до сих пір в ринку знаходжуся, так. Тому, друзі, ось така інформація. Надіюсь, для вас було корисно, ви для себе щось пізнаєте нове з моєго каналу, так, і будете розуміти, як не бути засадженим на цьому ринку, тому що, емоції просто, ринок побудований, ринок крипти просто банально побудований на емоціях сплошних, так, на наших емоціях, на наших з вами слабкостях. І потрібно це просто усвідомити сьогодні. І, на жаль, або на щастя, друзі, все одно більшість на ринку втратить. Я не рахую тих людей, які втратили, для прикладу, ті, які заберуть хоча б свої вкладені кошти. Якщо ви заберете свої вкладені кошти з ринку, це вже вважайте, що ви молодець, але Не забирайте їх раніше, чим це потрібно, тому що FOMO воно змусить знову вас принести ці вкладені кошти, знову принести в ринок. Тому заберіть хоча б не на тих діапазонах, коли ми вважаємо, типу, ще рано виходити, так? Тому що, ну, ще нічого не розпочиналося. Подивіться на біткоін домінацію, подивіться на Others графік, так, Others BTC, подивіться, де альти знаходяться до бітка, так, просто недооцінка жорстка зараз по альтам. Жорстка недооцінка, я не враховую зараз ефір там і великокапіталізовані монетки. Так? Тобто я за основні монети, які ми з вами понабирали нові монети. Старкнети, аптоси і тому подібне, друзі. Надіюсь, ви розумієте. Тому ось така інформація. Я думаю, для когось це буде ролик просто вода, для когось просто буде дійсно корисна інформація, корисний контент. Але думаю, ви для себе потім зрозумієте взагалі, про що я зараз розповідаю. Коли ви вже усі емоції будете проходити своїм досвідом, своїм шляхом, потім все зрозумієте, друзі. Бажаю вам всім профіту і великого, великого терпіння на альтсезоні.